Епічність фокуса, який ти зараз побачиш, на мою думку, десять із десяти, тож дивись його, будь ласка, дуже і дуже уважно. Проте, по традиції, спочатку нам, звісно, потрібно обрати якусь рандомну карту, і нехай це буде, наприклад, король бубни. Запам'ятай його, тримай в голові. Я його поки приберу в колоду і цю колоду трошечки перемішаю. Наприклад, ось таким чином. Після чого традиційно ілюзіоністи самі знаходять карту глядача. Проте зараз це будеш робити ти. Ось таким методом я буду пролистувати карти, а ти мене зупини в будь-який момент. Наприклад, ти хочеш тут, і ти, звісно, зупинився на своїй карті, тому що це твоя карта. Це ж король бубни. М-м, угу. Це не твоя, ну, по суті, це твоя карта. Проте ладно, насправді, якщо вона не твоя, ми її можемо зробити твоєю. Для цього потрібно просто додати трошечки вогню. Тепер це вже схоже на твого короля бубни. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.